Втретє за останні 4 роки новий футзальний рік Івано-Франківську відкривало західноукраїнське енергетичне дербі "Урагану" з львівською об'єднаною командою "Енергія-Тайм". У принциповому дербі, яке, до слова, вдалося на славу, більше пощастило господарям. Героєм івано-франківської публіки став бразилець Біро Жаде, який і провів вирішальний гол у першому таймі. Центральний матч 14-го туру став прем'єрним для львів'ян під орудою Станіслава Гончаренка. Перший млинець для нього у якості наставника нової команди вийшов глевким.
Ну, не было бы глупости, наверное, мы бы не удовлетворялись, не разочаровывались бы, не бегали бы, как те глупые мальчики. Поэтому это взрослая ошибка, которая привела к такому результату. После того, как Саша Бондарь не закрыл дальнюю штангу пустых ворот, практически для меня игра была закрыта, потому что все остальное это только мог перевернуть Его Величество Господь. Если с такой дистанции не забиваем мяч, значит, я тогда уже понял, что это не наш день.
На початку другого тайму найреальнішу нагоду відзначитись втратив Чепорнюк. Його удар прийшовся у стійку воріт. Наприкінці матчу пощастило вже господарям. В "Енергії" з метра примудрився не влучити у порожні ворота Олександр Бондар. А за 30 секунд до сирени Макаєв поцілив у поперечину. Останню крапку у надзвичайно драматичному двобої міг поставити Ципун. Але м'яч після його удару через весь майданчик по-зрадницьки пролетів у кількох сантиметрах від штанги. Ця перемога дозволила "Урагану" обійти принципових суперників у турнірній таблиці і піднятися на друге місце. Втім, це була лише перша серія західноукраїнського дербі. Продовження майже за 3 тижні, 29 січня, у півфіналі Кубку України, який відкриє фінал чотирьох у Запоріжжі.